Насамперед вітаємо тебе із таким титулом СтудМіс ТНЕУ дві тисячі п'ятнадцять.
Дуже дякую.
Скажи, будь ласка, що видалося найскладнішим у підготовці до такого конкурсу краси?
А напевно, таки конкурс талантів, тому що тут кожна дівчинка талановита по-своєму. Е, було багато, багато різних номерів, і танці, і співи. Так як я займалася лише бальними танцями колись в дитинстві і народними, я бачату ніколи не танцювала. Просто подивилася на таких відомих зірок, як Атака і Алімана, і думаю, що я не станцюю. Підібрала партнера, постаралася пару напівнедоспаних ночей, і я станцювала бачату. Ну так.
Що потрібно зробити для того, щоб перемогти в такому конкурсі?
Викластися навіть не на сто відсотків. Просто щоб після конкурсу ти розуміла, що, Боже, я це зробила, я не знаю. Я просто цього так хотіла, я виклалася наскільки, наскільки могла, і думаю, це
Як поєднувала навчання та репетиції і підготовку?
Ну, знаєте, багато дівчат кажуть, що а, та встигаємо всюди, чесно скажу. Було дуже важко поєднати все разом. Але так як я третій курс, я вчилась другу зміну, я встигала. Правда, я попередила нашого директора, я сказала: Ігор Михайлович, так, так, то вітайте мене, я беру участь тут міс ТНЕУ, так що поможіть мені, будь ласка. І сьогодні він мене зустрів, він мене привітав, побажав успіху, і, як бачите, не марно.
Про що мрієш?
Про що мрію? Ну, в мене мрій багато. Але я думаю, така найбільша мрія, думаю, кожної жінки – це бути люблячою матір'ю і найкращою жінкою у світі. І зробити щасливим і свою другу половинку, і всіх, хто є біля тебе.
Кому можеш завдячувати чи подякувати у підтримці та підготовці?
Всім. І дівчаткам, нашим конкурсанткам, і в залі підтримці, і своїм батькам, і всім, всім. Тому що якби не вони, я б не була настільки впевнена на сцені.
Бажаємо успіху надалі. Будемо раді бачити тебе на новій сцені, на новому конкурсі, власне, який потім вилиється у всеукраїнський. Успіху, Оленка!
Дякую, дуже вам дякую.